Білоусько Володимир Олександрович, Полтавщина, Кобеляцький район, селянсько-фермерське господарство «Володимир». Ну, для мене це зібрання вселяє велику надію в тому плані, що ми хочемо ті проблеми, які в нас є, вирішити. Да? І вирішити ми їх можемо тільки в консолідації сил, в таких заходах, коли ми знайдемо спільну мову і внесемо це в державу, парламент і тому подібне, щоб це зробити. У партії «Батьківщина» є своя депутатська група. Ви знаєте, що очолюють комітет аграрний представник партії «Батьківщина». І ми маємо велику надію, що це буде сприяти розвитку нашому фермерському руху і відродженню села в цілому. Те, що я б хотів, наприклад, я б хотів, щоб була прозора податкова система. Тобто ми давно наголошуємо, направляємо, щоб оподаткування було прив'язано до одного гектара і сплачувалось єдиний податок з одного гектара, як це є в Європі, в тій самій Польщі, наприклад.